Ви коли-небудь чули, що гідромасаж може підсилити ваш імунітет? Е, зв'язок очевидний, але про нього майже ніхто не говорить. Коли ви занурюєтесь у спа-басейн із гідромасажем, тепла вода розширює судини і покращує кровообіг. Це означає, що кисень і поживні речовини швидше доходять до клітин, а імунна система отримує додатковий ресурс для захисту організму. Масажні струмені зменшують рівень кортизолу, гормону стресу, який у великих дозах гальмує наші захисні функції. У SpaGalaxy ми понад двадцять років створюємо спа-басейни, які працюють не лише на ваш релакс, а й на здоров'я. Уявіть, ви насолоджуєтесь вечором у теплій воді, а ваш організм у цей час готує броню проти бактерій та вірусів. Це приємніше, ніж таблетки, і ефект відчувається щодня. Настав час зробити подарунок собі та своєму імунітету. Звертайтесь до SpaGalaxy, щоб обрати СПА-басейн з гідромасажем, який стане вашим домашнім генератором здоров'я. Підписуйтесь, щоб дізнаватися ще більше секретів корисного відпочинку.